Всім привіт. Сорі, думав включитися. Вже як розберуся з рюкзаком, забувся перчатки кинути в рюкзак. Так, все. Ми зараз, як поняли, на Алмазному. Зараз підемо в Сільпо. Були ми там сім днів назад. Так. Та хочу не дуже великий ролик зняти, бо вічно хожу, потім такий розбитий. Бабушка на місці, треба буде її задонатити. І будемо вважати, що велосипед буде під охороною. Так, окей, зараз сходимо в Сільпо, кстати, можливо, я ще й куплю пару позицій. Зараз глянемо курс долара. Кому цікаво. сорок один п'ятдесят, щоб продати. Коротше, не ведіться на цю прив'язку гривні до євро. Це все робиться, тому що гривня почала дуже падати. Долар почав дуже рости, вони придумали цю фішку. Навіть вони, якщо прив'яжуть гривню до євро, нічого це не значить. Не здавайте, не спішіть, не кипішуйте, не міняйте долари на євро. Це все бред. Америкосний долар був завжди стабільний все життя. Він скоріше Євросоюз розсипеться, чим Америка розвалиться. Так що не ведіться на цю фігню. Ну, збили вони на одну гривню. І що? Толку ніякого. Пройде якийсь час, опять долар взлетить. Так що не панікуйте. Багатьох тих доларів і євро немає, так як і в мене, в принципі, ну, з Ютуба я маю іноді щось. В принципі, все одно він стабільний. Даже впаде там до сорока гривень за долар, я вважаю, це буде нормально. Так, окей. Що в нас? Що в нас? Що це? Не поняв. п'ятдесят сім. Це, мабуть, київські якісь яєла нам при... з київських курок. Курки нам київля... київлянські подогнали яйця. Так, а яйце подорожало. Було три три вісімдесят шість, стало чотири нуль дев'ять. А нам родичі підогнали. Подивіться мій шортс, який нам лоток риби подогнали. І там ще балика кучу, і яйця, ну, коротше, і ікра домашня. Коротше, мені взагалі ніч-, нічого не треба покупати з м'ясного, тільки кожен день хліб брати. І хліб то я вчора купив, на сьогодні хватить. Так, опять авторські права. У мене вчора були, довго відео оброблялись, плюс я ще два рази спав. Ну, коротше, відео пізно вийшло, так що подивіться, хто не бачив вчорашні два відео, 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 що я кляпну. Подивіться вчорашні два відоса. І сьогодні у нас буде Сільпо.
Як поняли, в А Т Б по сорок чотири ці шоколадки, тут по п'ятдесят дев'ять. Сьогодні у нас більше, як ми прийшли в музей. Стопудово буду обробляти ці відоси. Так, поляки, щось ви нам майонез дорого продаєте. Ви що, нюх потеряли там, альо? Пшеки. Курва. Самі їжте по такій ціні майонез. Чи це наші еті, наші бізнесмени грьобані так накручують. сто сімдесят гривень за баночку майонеза. Стекла більше, ніж майонеза. Короче, а що я хотів купити сьогодні? Аня видивилась нац по двадцять два гривня. Ну, не знаю, застанемо ми його зараз. Ну, як мені тут жарко. Так, нафіг нам семечки. Уже семечки раніше тільки у бабушок можна було купити по стакану. Зараз, зараз у нас, а що це таке? Ем енд емс якийсь красивий такий. Ой, легенький. Вообще легенький. Попкорн ем енд емс, боже, придумали попкорн ем енд емс. Блін, вроді в цьому ряду були ці шоколадки. Шоколад. Ага. Смоктав всю дорогу конфету, еле досмоктав. Така маленька, ну, прикольно тепер. Свіжий подих з лимонним смаком. Не захотіла мадемуазель, щоб я купив. Помните, була акція по сорок з чим-то. Тільки, а, оцей був, мабуть, той, що по п'ятдесят чотири був чи по тридцять вісім, чи по сорок вісім. Я вже просто не пам'ятаю. Ну, дешево був. Вона сказала, не треба купляти. Тепер зрівніть акцію на шоколадку Мілка. Я в прошлих відео це показував. Ай, блін. Я думав, це обично. Ну ось, п'ятдесят вісім. В одному супермаркеті по сорок дев'ять, в другому супермаркеті по сорок шість. Це я про посад і маркетоп. Ой. Шия болить, жарко щось. Ну то таке, де наш нац? Я не поняв, ну це десь в другому місці чи що, батончики? Де батончики вообще? Якісь батончики? Чи це тільки на касі? Шоколадки в коробках, конфети, в упаковках, ще в подштанниках, світери, кофти. Фу, я напугався ж, щоб кататися на велосипеді. Відео прогулянок я не знімаю, тому що зараз такий туманяка на вулиці, да взагалі нічого не видно.
Хорошо. Ще вона видивилась корейську морковку. Де її дивиться? В другому этом, типа в другому залі. У нас більше прогулочний обзор. А слідуюча серія буде окремо, це обзор буде Рошена. Там мені треба купити буде три позиції. Можливо, дві. Ось дивіться, який фантик. Блін, фанта з яблуком. Чи з персиком. США. Фу, прямиком США. Ніфіга собі. Живеш, живеш і нічого до сих пор не попробував. Дивишся на нього. Мені, що саме цікаво, і не хочеться. Ось п'ятдесят гривень фанта з лимоном. Ні, хотілося б, я мог би собі, можливо, купити, ну, навіть не хочеться, що саме цікаво. Прийшов, батончиків не знайшов, да? А, ось дивіться, де заховалися батончики. Ну, де нас по двадцять дві гривні. п'ятдесят чотири гривні нас. Це що? І... Коротше, акції почалися з понеділка е, в Сільпо. Сьогодні вже п'ятниця. Походу їх <laughs> за п'ять днів розгребли аж бігом. Там двадцять один дев'яносто дев'ять. Отакий у нас, тільки не кінг, а той менший. Ну, я поняв. Коротше, тут треба приїжджати в день, в день акції, тоді буде вам щастя. Кстати, сосисок теж я не побачив дешевих. Так, я їла. Це там в тіктокі іноді блогерку дивлюсь, вона постійно з курьми і займаються от, перепелині яйця. Коротше, не торгують перепелиними яйцями. Там в неї багато перепілок, вона прям лоточки отакі пластмасові слажує. Яйця їхні і торгують, наверно, вигодно, <clears throat> якщо цим займаються. Так, це у нас з козячого молока, походу, сири, да? Да, з козиного молока. Така коза бі-, білосніжна нарисована, красива. <laughs> Заманює, щоб ти їй купив сир. Ну, я, напевно, не фанат козіного молока. Так, яйця ж я вам показував. А ось якісь по сімдесят гривень такі гарні упаковки зараз роблять. Цвітні, такі мажорні, гламурні. Ну, це така штука до пивка. Ого, вісімдесят дві гривні, чотири кусочка. Що це в нас таке? Краб, м'ясо сушений, солоний. Та ще пиво за п'ятдесят п'ять до нього, да, з чим-то получится. п'ятнадцять минут щастя. Вау! Боже, икра заморская баклажанная.
І дивіться, яка красива в тарілці. Такі зерна здорові. Ікра лос, лосева кети. Коротше, шістсот гривень. Да, красота. Бухлішко. Шампунь. Шампань. Ламбруско. сто вісімдесят. Мы, кстати, в том відео теж є. Ну, вже ніхто те відео з людей не буде шукати. Так що свіжий вам обзор сільпо. У, форель кусками охолоджений. Блін, так хочеться такий шматок купити. Ну це він потягне гривень триста, мабуть, прикиньте ці. Дивіться, яка красива. п'ятдесят один дев'яносто за сто грам, а тут ось за кілограм. Дивіться, яка красота. І видно, що свіже. А вон сімсот шістдесят гривень, сьомга філе. Ого. Ням-ням, да? Ну тут трошки подешевше вже щука. В житті не ловив щуку. Мене колись перла рибалка, як я ходив в школу. І ще трошки перло, як я ходив в бурсу. Все, потім рибалки в мене закінчилися приколи. То ніколи в житті щуку я не ловив. Ось дивіться, щука охолоджена така. Красотуля, навірно, з ікрою, да? Ще й насморк появився, зараза. Мої ці покатеньки, покотушки. Ой, вибачаюсь, коротше, якщо що шморкаю. Ну, на паузу стать після кожного шморка, це вообще буде жесть. Потім відео буде монтуватися. Кстати, в мене підозра, що буде із-за цієї музики, що ми тільки що ходили. Буде знову авторські права. Кстати, нам подогнали сало, я ще вам не показував, я там два кусочка таких собі відрізав. Ну, вже просолив його, кинув в морозилку, потім як наріжу тоненько. І баночка ж горчиці, хто дивився мої відоси, в мене є. І буде прикольна фішка. Ну давайте хоч знайдемо ету. Ету моркву. Морква по-корейськи. Оце колись я взяв сир. Отак, в кучі по акції. І через три дня, я ж не їм його там за раз, там за два. Я, короче, розтягую задоволення. І, короче, хавав його, хавав, хавав, хавав. І через три дня остаток, боже, йде на як так, на пролом. Що вона в тому телефоні ще хоче знайти? Заробіток? Дума, бабки туди посипляться. І, короче, не об этом. Він зацвів. Появився білий пушок.
Так, завжди я тут проходжу, облизуюся, да? Кстати, у мене мадемуазель любить пахлаву. Я такий не дуже. Колись пахлава така була шикарна на базарі. Е, чи турецька, чи... Не, брешу, не турецька. В нас її десь там робили, ну вона така була треугольнички такі і з орішком посередині, така шикардосна, така вкусна. А потім пропала. Якраз як війна почалась, пропала. Перестали виготовляти, або, скоріше за все, перестали привозити. Там дура мені писала, на якому я язику розмовляю. Типу, учи російський. Є же ідіотки. Но мы на таких не обращаем этого внимания. Даже я таких не баню. Ось теж не на хек, да? Просто написано смажені шматочки риби. Ну, похоже на хек. Окрошечка. Блін, я так окрошки хочу. Ну, у нас зараз так багато жратви. Вдома нам, ну, не надарили, як угостили. Що я не буду оці. А колись, колись візьму. Тільки, хто бачив відео, в посаді на Половках є оте відділення, де пиво продають, і випічка їхня, там окрошка в них в таких лоточках пластикових. Надо буде купити і, коротше, поїсти окрошки. Ну, щоб не заморачуватися, дома не робити. Це ж треба багато інгредієнтів купити. Кстати, як раніше було дешевше купити всі інгредієнти, да, допустим, і зробити. Ну, зараз, мені кажуть, наше, наш час не дуже це і вигідно. Кстати, знаєте, що я тут лажу? Я шукаю моркву по-корейськи, але я не знаю, де оці всі соління, соління. Нам треба знайти відділ. Надо, наверное, в когось спросити буде. Фу, короче, я, честно говоря, вам скажу, весь мокрий вже. Тут можна в шортах і в футбольці ходити. Це так. О, кстати, мене спрашивали, по чому капуста. Ну, дивіться, в сільпо, ось бачите, сорок дві гривні почти. А синя п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят. Брешу, шістдесят он. Копійку добавим їм. Прикиньте. Ну, в А Т Б дешевше, там я писав відповідь тридцять з чим-то вроді. Ківі кошик.
Прику... Я думав, хтось мене это, хоче ударить. То чувак просто тележкою за мій рюкзак зацепився. Коротше, ківі кошик вісімдесят гривень. Прикольна фішка кошиком купити. Ну там дело в том, що можуть бути гнилі ківини. Ківини. А, ось, кстати. Так, а тепер вона мені показувала ще фотографію, але я хреново помню цю фотку. Блін, не хочеться виключатися, ось. Немає ото, що вона мені показувала. Я ж думаю, е, морква должна бути вся разом. Як ви думаєте? Ту, що вона мені показувала, я не бачу. А не підскажете, ця морква в одному місці вся, ну там, там другий вид був по акції якийсь в сільпо. Ви не в курсі? Чи це вопрос на засип? Чи ще, є ще в якихось відділеннях, де морква, чи ні такого? Студента озадачив, мабуть, він в шоці. А морква така, ну, я имею в виду тільки в цьому відділі, чи ще в якихось відділах є другі фірми. Бо якась по акції є сільпо, ну її не бачу, не наблюдаю, там сорок з чим-то гривень, ну, именно ця корейська.
Ні, корейська тільки тут ось ще.
А от яка там.
А, о, бо я дивився, дякую вам. Бачите, як ви знайшли. А по чому вона? Це по двадцять шість чи що? Чи ні?
Ні, морква, наверное, ось. А, це капуста.
Це кап... Оце, що ви взяли, вона мені.
Морква по-корейськи шістдесят, от. Наверное, ця, триста п'ятдесят.
Ні, ось, мабуть, мені оцю треба. Вона якусь по акції мені показувала.
Или баклажан.
Баклажани? Боже, що за лохота? А, точно.
Там є ще, воно там, он, дивіться.
А ось, дивіться, ось. Морква по-корейськи двадцять шість гривень. Оця, мабуть.
Там може це вона.
Оце вона мені показувала оцю. Все.
двісті грам, да, двісті грам, да.
Все, так що гребем, да? Мінус знижка двадцять дев'ять відсотків. Да, все, вона.
А сроки у неї які?
А ще.
дев'ятий, другий, двадцять п'ятий, ну ще є.
Та ще можна. Тим більше уксус, перець, я думаю, вона не так не про.
Там воно ще это є, но там.
А, на развес, да?
Не, не на развес. Он десь стоят эти, ну он.
А, в баночках. Все, дякую.
Да, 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 там тоже яка.
Подивлюся. Ну, а це вона вроде. Все. З Божою помощью, будемо так казати. Ми знайшли. Ну там. А, кстати, да. За сто грам. сто грам п'ятнадцять гривень, кілограм сто п'ятдесят. Ну давайте, ця баночка полтинник. Ну вона така з баклажанами, дивіться, друзі.
З баклажанчиками. Е, підожди, двісті грам за двадцять. Ні, коротше, оця вигідні. Ні, можна за тридцять чотири гривні купити сто тридцять чотири, а двісті п'ятдесят вісім грам за тридцять чотири. А цю я беру двісті грам за сколько? А цю я беру за двадцять шість. Ну, ви поняли, разниця там, різниця в дев'ять гривень, це таке, мелочі жизни. Ну, хоч одне я взяв. Фу, я весь мокрий, а мені ще, прикиньте, дивіться, приколюсь який. Ну, це для дітей. <laughs> сто дванадцять гривень, чи що цей прикол? Воно таке легке. А що Пепсі нам предложить? По двадцять сім гривень літрушка. Ну, навірно, дешево, я не знаю. Я старо-, стараюся газоване не пити, тільки джин-тонік з водкою лайм, <laughs> з газованих, а так компоти п'ю. Даже з собою взяв он компотик в дорогу, бо це ж ляпаєш язиком, говориш. Я просто думаю, куди далі піти. Коротше, ляпаєш язиком, говориш, і пересихав в роті. Так, ну варениками, пельменями ми вроді вже затарилися. Левада, вареники левада з картоплею. Ага, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Ось дивіться, оці грудь, ескімос, сто п'ятдесят гривень, фак. Ось вони. Ті, що по вісімдесят шість гривень, ми брали колись в Сільпо, кстати, ми брали по вісімдесят чи по вісімдесят вісім. І ще десь була акція. Ну, коротше, якщо до ста гривень, це нормальна ціна. Ну, от ето, дивіться, сто п'ятдесят зараз без акцій, це просто жесть. Це просто такий жестяк, що молоко. Ну, ви поняли, бетон помитий водою і налитий в оці баклажки. Получається один процент. І коштує сорок три гривні. Паровоз. Пилісос. Так, а ну, у мене ж підсказка. Кое-що я написав. Нас я, кстати, нас треба подивитися на отаких, на отаких рядах. О, презики. Презерватив, натягивай меня на всю. Це пісня із, якщо я не помиляюсь, Красної плесені. Я вам кусочок прям заспівав своїм. Медвідь на ухо мені наступив, ну я попитався вам. Вау, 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 вау. Ну я не знаю.
Ну, давайте без фанатизму три штучки. Бо кой-хто дуже любить сладке. Я, кстати, можу ще й не вспіть. Ну, на один спію це точно. Давайте по два. Коротше, саме дешевше я брав по двадцять гривень в А Т Б. Ну, це було, мабуть, місяць назад, уже такої ціни не буде. Так що двадцять дві гривні, я думаю, це зараз сама низька ціна. А ще нам предстоїть этот. Все, дивіться, те, що я хотів, тут я купив. Подивіться на мілку поки. Ой, коротше, чотири корзинки, трубочки сині. Так, друзі. Всім мирного неба. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. І буде вам щастя. Давайте. Побачимося в наступних серіях. Кстати, следующая серія буде Рошен. Давай.